Доброго дня, любі друзі! Компанія Trade System вітає вас. Маємо в наявності ось такі чудові пластикові бокси для зберігання дрібних речей, металевих, пластмаси, для кліпс, пістонів, гаяк, болтиків та всього іншого. Дуже подобається така гарна річ. Дуже вона стане в нагоді у вашому гаражі, офісі, або шоурумі, або салоні, або у вашому дворці, погрібі, де вгодно, <laughs> де хочете, там і ставте. Ось вони мають отакі з'єднання, можна з'єднувати його друг з другом. Маємо видвижну таку шухлядочку. У шухлядки є перехіднички, отакі невеличкі пластикові. Можна їх зовсім прибрати, щоб їх не було. Отакого вставляється. Дуже зручна річ. Будь ласка, стоїть недорого, коштує недорого, але дуже зручне. Є в наявності на всіх філіалах нашої фірми. Звертайтесь до менеджера Trade System. Будемо раді вас. Є самовивіз та відправочка новою поштою. Гарного дня!